Вітаємо вас, дорогі брати і сестри! Пропонуємо короткий огляд подій, які відбулися протягом минулого тижня в наших церквах та служіннях. 22 листопада в Дніпрі в районі Придніпровськ на базі нашої церкви під пасторством Сергія Тітарса відбулося святкове дитяче служіння до Дня захисту дітей. У заході брали участь капелани громадського формування «Капеланський патруль», представники поліції та служителі церкви. 95 дітей отримали рюкзаки з канцелярією та долучились до підготовлених активностей. В Запоріжжі єпископ Олег Пурімов провів спеціальне служіння звільнення. Зібралося близько 150 людей, і двоє з них прийняли Господа в молитві покаяння. Тема проповіді була присвячена свободі людської волі, після чого відбулася спільна молитва. Також цього тижня в різних містах відбулися святкування річниць церков. 15 листопада в церкві пастора Юрія Молдованова в Запоріжжі відзначили дворіччя громади. На святковому служінні було близько 200 людей, і п'ятеро покаялися. 23 листопада в Дніпрі церква під пасторством Олександра Кашлакова святкувала 18 років служіння. Діти та служителі підготували вітальні номери, а громада згадала шлях, який пройшла разом. Щиро вітаємо з річницями і дякуємо Богу за вас. Окремим напрямком служіння залишається допомога військовим. Пастор Сергій Немічев передав бригадам, де служать наші капелани, 8 зарядних станцій «EcoFlow». Команда волонтерського центру «Нове покоління Захід» разом з пасторами Артуром і Леонідом Тимощуками відвідали два підрозділи 152-ї бригади в Покровську. Воїнам передали продукти, аптечки, генератори, зарядні станції, фільтри для води та інші необхідні речі. Пастори також молились за захисників, за їхню безпеку і Божий покров на передовій. Підсумовуючи всі події цього тижня, запрошуємо вас підписатись на соціальні мережі об'єднання, щоб не пропускати важливі події та підтримати служіння партнерством телеканалу «Новий християнський». І нехай Господь вас благословить!